Всім привіт! Ви на каналі Хтаган, мене звуть Іван, а це моя інструкція по українізації гри Terraria. Можливо, ви і не знали за існування українізатора на гру Terraria. Воно і не дивно, зважаючи на те, що перший українізатор вийшов лише наприкінці 21-го року, після 10 років, як гра вже існувала у світі. Але, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Усвідомлення важливості державної мови має стосуватися всіх та кожного в нашій країні. Але я говорю за ігри, тому ось моя інструкція по українізації Террарії. Запускаємо гру і, як бачимо, Terraria на англійській мові. І у списку мов української мови немає. А обирати між іноземними мовами ганебно. У Террарії існує кілька українізаторів, так який потрібно обрати? Методом виключення я прибрав українізатор, що створила команда по створенню як русифікаторів, так і українізаторів для ігор. Далі залишаються цілком непогані українізатори, які вас можуть зацікавити. Але більша їх частина не локалізовані повністю, і у грі буде зустрічатися недержавна мова. І з цього наче невеликого переліку українізаторів лишається один, який створила людина під ніком TabMissing. І непоганим бонусом є ще те, що він зробив українізатор як на Террарію, так і на платформу модів TModLoader. Цього хлопця звуть Сергій. Він зробив чудову роботу, а враховуючи, що він ще розробляв локалізатор на гру Цивілізація 5, то хочеться розповісти про нього щось більше. Зараз він призупинив свою роботу над українізатором. Тому хочеться побажати йому якнайшвидшого повернення до розробки локалізації, бо це неоціненний вклад, котрий люди мають знати. Повертаємося до теми відео, знаходимо Террарію у бібліотеці Steam і заходимо в майстерню. У полі пошуку вписуємо слово «українізатор». Обираємо той українізатор, де автором є TabMissing, і підписуємося під роботою, щоб завантажити локалізатор у гру. Додатково воно буде вимагати підписатися на ще декілька продуктів. Це шрифти для гри, просто збоку ставимо галочки і все. Запускаємо гру і просуваємося до майстерні. Далі використання ресурс-паків. І з лівої сторони будуть моди, на які ми підписалися раніше. Переміщуємо їх вправо за допомогою стрілочок. Після цього повертаємося на головне меню. Я вас вітаю! Ви встановили українізатор на гру Terraria.
Аналогічно встановлюється українізатор на tModLoader, тому проблеми з цим виникнути немає. Підтримуйте державну мову, якщо є можливість встановлення українізатора, встановлюйте, бо кожна боротьба починається з самого себе. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до скорої зустрічі!